Привіт всім! Хочу поділитися з вами, як можна допомогти своєму папузі, якщо в нього почалися судоми. Розкажу, як особисто я лікую свою самочку хвилястого папужки і як роблю їй профілактику, щоб зменшити напади судом. Судоми у моєї папужки почалися декілька років назад, відбулося в перший раз це вночі. Спочатку я думала, що пташка просто злякалася собак, які гавкають під вікном, тому кричить від страху. Але згодом судоми повторилися і стало зрозуміло, що моя пташка захворіла. Зазвичай напад відбувається вночі або під ранок, а якщо хвороба дуже запущена, то навіть і вдень по декілька разів. Папужка падає на дно клітки і починає жалібно кричати від болю.
Тож, Тошенька. Пишуль.
У нього відбуваються неконтрольовані спазми м'язів, і він може хаотично метатися внизу клітки або бігати по кругу. Буває так, що судоми зачіпляють праву або ліву половину тіла. Тоді пташка просто падає на бік, розкриває одне крило і сильно стискає лапки.
Маленька.
Під час нападу птах не реагує на голос людини, може на деякий час втратити зір, навіть пошкодити себе, б'ючись об дно клітки. При порушеннях кровообігу одна половина тіла зазвичай гаряча, а інша холодна. Це можна визначити за температурою лапок, якщо взяти пташку в руку. Як і у людей, у папуг, на жаль, трапляються серцеві напади і мозкові крововиливи, і це може супроводжуватися судомами. Під час судом папуга частково або повністю втрачає свідомість і його може навіть паралізувати. Після нападу, якщо до папуги уже повернулася свідомість, то він ще деякий час залишається все одно дуже ослабленим, сильно тремтить, в цей день може нічого не їсти, і він постійно буде дрімати. Коли пташка в такому стані, то першим ділом, що треба зробити, то це напоїти її чистою водою, тому я даю їй зазвичай 3 крапельки води з піпетки. Напоїти водою потрібно в першу чергу і дуже терміново, інакше папужка може раптово померти. Потрібно просто взяти папужку в руку, торкнутися піпеткою дзьобика і легенько видавити крапельку води.
Давай.
Давай, давай. Треба, треба, треба. Треба випити чуть-чуть.
Коли пташка ковтне, можна видавити ще декілька крапельок і почекати, коли папужка вип'є. Зазвичай через півгодини після нападу моя папужка вже трохи приходить в себе і починає реагувати на зовнішній світ. До неї повертається зір. На жаль, в нашому місті немає ветеринара-орнітолога, який спеціалізується на декоративних птахах, тому я почала самостійно шукати інформацію, як можна допомогти моїй пташці. Виявляється, найчастіше причинами судом можуть бути злоякісні пухлини, порушення кровообігу, нестача вітамінів та мікроелементів, отруєння несвіжою водою, неякісний корм та зараження паразитами. Я почала шукати причину хвороби моєї пташки. Корм зазвичай я підбираю дуже ретельно, завжди маю в запасі 3 сорти перевірених кормів, які любить моя папужка. Закупляю одразу декілька пачок і насипаю в 2 кормушки, 2 різних корма, щоб у папужки був вибір у їжі. Воду теж даю якісну, міняю в поїлці кожен ранок, тому отруїтися кормом чи водою вона, скоріше за все, не могла, а от нестача вітамінів і нутрієнтів досить імовірна. В умовах життя біля людини, а не в живій природі, папуга може не отримувати всі необхідні йому поживні речовини з готового корму. Навіть якщо господар намагається дати йому все необхідне, цього може виявитися недостатнім. В теплу пору року у мене більше можливостей побалувати свою пташку, тому що є свіжа зелень, овочі, фрукти, ягоди. Моя папуга літом із задоволенням їсть кріп, листя салату, соковиту травичку, сирі овочі, фрукти, ягоди. Коли настають холоди, потрібно вводити додаткову підкормку в раціон папуги і робити профілактику нестачі вітамінів. В першу чергу 2-3 рази на рік треба давати папузі додатковий кальцій у вигляді глюконату. Глюконат кальція безпосередньо впливає на еластичність і міцність кровоносних судин. Якщо кальція в організмі не вистачає, то будуть відбуватися спазми м'язів та можуть виникати різні крововиливи. Для щоденного вживання кальцію у папуги в клітці завжди має бути кусок крейди, куплений в зоомагазині. Схема реанімації папуги під час нападу судом наступна. Перечекати гостру фазу судом, як правило, вона триває не довше хвилини, терміново відкрити аптечну ампулу 10% водного розчину глюконату кальцію, набрати з ампули невелику кількість рідини в піпетку, взяти пташку в руку і дати їй 2-3 крапельки розчину. Якщо ампульного розчину дома немає, то потрібно дати хоча б звичайної води. Це теж покращить загальний стан пташки. Розчин можна самостійно приготувати з таблетки глюконату кальцію. Для цього ламаємо таблетку на 4 частини, одну частину товчемо на порошок і потроху доливаємо воду, ретельно перемішуючи.
На 1/4 таблетки додаємо приблизно 20 мл води. Залишок розчину забираємо з ампули у шприц на 5 мл і кладемо в холодильник. Через годину знову даємо пташці з піпетки 2-3 крапельки цього розчину і протягом дня даємо ще третій раз. Всього має вийти 3 прийоми на день нерозведеного розчину з ампули або самостійно приготованого розчину. Тобто потрібно купити в звичайній аптеці і тримати завжди в запасі декілька ампул водного розчину глюконату кальцію. Він коштує копійки. Хоча б одна ампула завжди має бути під рукою в домашній аптечці. Також можна купити таблетки глюконату кальцію для того, щоб приготувати розчин в домашніх умовах. Наступні 10 днів будемо давати розчин глюконату кальцію, розводячи його водою. Схема прийому така. Якщо пташка вже може пити самостійно, то беремо з холодильника шприц і видавлюємо у поїлку 1 мл розчину. Сюди ж додаємо 30 мл питної води. Розчин в холодильнику може зберігатися не більше 5 днів. На весь курс лікування 10 днів вам знадобиться всього 2 ампули 10% водного розчину глюконату кальцію. Хочу зауважити, що поїлка має бути завжди чистою, тобто її потрібно кожен день ретельно промивати ганчіркою від слизу і бруду, який збирається на стінках поїлки. Вода завжди має бути свіжою, недопустимо тримати воду в поїлці 2 і більше днів, тому що там розмножуються хвороботворні бактерії. Також потрібно купити в звичайній аптеці таблетки гліцину. Додатково даємо пташці протягом 10 днів водний розчин цієї таблетки. Гліцин покращує мозковий кровообіг і поліпшує роботу центральної нервової системи, а також знімає спазми. Ділимо таблетку навпіл, половинку розмелюємо на порошок і додаємо туди 100 мл води. Готовий розчин також зберігаємо в холодильнику, але не більше 5 днів. Даємо пташці так само піпеткою у клюв 2-3 крапельки 1-2 рази на день, в залежності від стану пташки. Оскільки моя папужка привчена пити з палочки, то я їй даю цей розчин з палочки, тому що він не гіркий на смак і вона п'є його з задоволенням. Отже, повторимо. Лікуємо протягом 10 днів, даючи розчин глюконату кальцію в поїлку з водою і розчин гліцину піпеткою у дзьоб. Розчин гліцину також можна залишати у поїлці на день. Схему лікування я дублюю під відео, щоб ви не загубили. Якщо напад судом був дуже потужний і тривалий, тобто одну хвилину і більше, або якщо повторювався протягом доби, то додатково даємо ще пірацетам в ампулах. Водою розводити не потрібно. Забрати всю рідину у шприц і тримати в холодильнику. Давати пташці у дзьоб з піпетки одну крапельку 2 рази на день протягом 10 днів.
Також додатково купляємо в зоомагазині рідкий розчин вітамінів для пташок в скляному флаконі.
Даша.
Це прозора рідина червоного кольору. Додаємо по одній краплі в поїлку з водою протягом 10 днів. Таку підкормку вітамінами потрібно робити 2-3 рази на рік. Хочу зауважити, що між прийомами препаратів мають бути перерви не менше 15 хвилин. Прийоми протягом дня можна розподілити таким чином. Під час нападу спочатку даєте папужці у дзьоб нерозведений розчин глюконату кальцію, ампульний або самостійно приготований. Через 15 хвилин розчин гліцину. Розчин глюконату кальцію заливаєте у поїлку з водою і залишаєте на півдня. Через годину даєте папужці пірацетам. В другій половині дня міняєте воду у поїлці і додаєте туди одну краплю рідкого розчину вітамінів для пташок. І в цей самий день ввечері повторюєте знову цей перелік за такою ж схемою.
Даша, повернись.
Тобто даєте почергово глюконат кальцію, гліцин і пірацетам. Таке лікування проводите кожен день протягом 10 днів. Тепер щодо профілактики судом. Її потрібно проводити 2 рази на рік восени і навесні. Або тоді, коли пташка захворіла, наприклад, коли вона погано їсть, проявляє хвилювання, знервованість, кусає хазяїна, не співає, весь день дрімає, забивається на дно клітки і не виявляє бажання втекти з клітки і політати по кімнаті, як це зазвичай буває, коли пташка здорова. В перший день профілактики вранці додати в поїлку з чистою водою 1 мл глюконату кальцію з ампули і залишити на весь день. На другий день вранці замінити воду у поїлці і додати туди одну краплю рідкого розчину вітамінів. Продовжувати профілактику протягом 15-20 днів, чергуючи препарати через день. На весь курс профілактики 20 днів потрібно 4 ампули 10% водного розчину глюконату кальцію. Додатково в зимово-весняний період, коли немає свіжої трави, я даю папузі кропивний порошок, який заготовляю літом. У ньому є дуже багато корисних мікроелементів, вітамінів, білка та інших речовин, необхідних для здоров'я пташки. Кропивний порошок готується дуже просто. Збираю молоді пагони кропиви і сушу в теплому місці. Це у мене підвіконня, куди падає сонце. Коли кропива повністю висохла, перебиваю її у кавомолці на порошок. Це кропивне борошно додаю потроху у кашу для папужки, яку варю на воді, обов'язково без солі, без цукру і без масла.
На 10 грам готової теплої каші додаю 1/4 чайної ложки кропивного порошку і ретельно перемішую. Даю таку кашку моїй папузі 3 рази на тиждень. Варю з гречки, вівсянки, рису, гороху, чечевиці, пшона, кукурудзи, ячменю або пшениці. Важливо знати, що якщо папужка хворіє і нічого не їсть протягом 1-2 днів, то його доведеться кормити примусово, інакше він може померти від голоду і обезводнення. У пташок дуже швидкий обмін речовин, тому навіть день голодування може призвести до смерті. Спочатку варимо рис з додаванням великої кількості води. Потім товчемо рис до сметаноподібної консистенції і кормимо пташку цією рідкою кашкою. Можна кормити з піпетки або зі шприца. Кормити потрібно кожні 1,5 години. Я лікую свою папужку і проводжу їй профілактику судом вже декілька місяців і можу сказати, що напади стали менш інтенсивні, а їх тривалість значно зменшилася. Якщо зараз трапляється напад, то триває він не більше 10 секунд і протягом цієї ж доби більше не повторюється. А як ви лікуєте своїх пташок? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Мені та іншим глядачам буде корисно про це узнати. Дякую за перегляд цього відео. До зустрічі!